Вітаю, друзі! Не змогла пройти мимо і не показати вам ось цю красу. Пара золотих рибок, яка жила у ста літрах, виросли до ось таких чудових розмірів. І три наступні золоті були докуплені зовсім нещодавно. Але оскільки людина не має можливості більше ними займатися, він віддав їх нам. Рибки вже протемперовані і зараз будуть підселятись і привчатись до нашої води, а потім заселятись в акваріуми. Ви тільки нагляньте на розмір цих монстрів. Вони просто чудові. І в порівнянні з моєю рукою ви просто подивіться, наскільки вони великі. Так, золоті рибки можуть рости і набагато більшими, але в умовах ста літрів це досить таки непоганий розмір для них. Майже з мою долоню. Просто подивіться. Так, в риби зараз стрес, але так, щоб вона не боялася настільки сильно рук, то це щось дійсно вражаюче. Дуже чудова рибка. Зараз ми її майже привчили до нашої водички. Ще один раз піділью їм нашу воду і буду їх переселяти. Просто не втримала, щоб вам не показати їх. І так, я все ще пам'ятаю про відео, і я його зроблю, коли буде час. Сподіваюсь, він з'явиться швидко. Ось ці монстри і в акваріумі, да, видно, досить таки поганенько. Я не знаю, як його знімати через скло, але ось такі чудики є. Ось таки величенька і гарна рибка. Зараз вони звикнуть до нового об'єму і все буде чудово. А на цьому наше коротеньке відео підходить до кінця. Дякую, що подивились його. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую за перегляд, мирного неба і всім, усім до побачення!